Якщо ми кажемо про безопераційну ринопластику, то так, такі е, існують методики. В деяких випадках в ніс можуть вводитися філери на основі гіалуронової кислоти. Деякі хірурги роблять ліфтинг за допомогою ниток, е, і інколи використовується ботокс. Зазвичай ботокс використовується, коли треба буквально там на один градус підняти кінчик носа, тоді колиться в область кінчика носа такий препарат. Філери і нитки я, наприклад, не рекомендую пацієнтам використовувати в більшості випадків. Але інколи філери – це дуже класна історія для того, щоб заповнити якийсь дефект тканин в зовнішньому носі. Але якщо сам по собі ніс великий, і якщо там є, наприклад, там горбинка або опущений кінчик носа, то навряд чи вдасться досягти класних естетичних результатів, використовуючи філери на основі гіалуронової кислоти. Якщо є якась сідлоподібна деформація або нехватка об'єму, то філери бувають дуже якраз корисні в даному випадку для того, щоб дати більше об'єму в цій зоні. Це по-перше. Але по-друге, коли ми використовуємо філери, то пацієнт завжди має пам'ятати, що треба звертатись до дуже кваліфікованого косметолога за такими процедурами по такій ін'єкції. Тому що коли відбувається укол філера в область носа, то це має відбуватись обов'язково не голкою, а канюлею. Чому канюля? Тому що при введенні гіалуронової кислоти голкою можна потрапити безпосередньо в судину, яка живить сітківку ока. І при введенні філера безпосередньо в судину це може викликати емболізацію, закупорку цієї судини. І кров не буде потрапляти до сітківки ока. В свою чергу це може викликати сліпоту. Якщо ж ми будемо використовувати при введенні філера канюлю, то канюля не може потрапити всередину судини. Вона буде її в будь-якому випадку обходити і не зможе її проколоти. І в даному випадку введення канюлею є набагато безпечнішим. Суть філера в тому, що він надає об'єм. В якійсь частині носа не вистачає об'єму, або є якісь нерівності в області спинки носа, наприклад, то ці нерівності або нестачу об'єму їх цілком можна заповнити препаратом на основі гіалуронової кислоти. Можна дати об'єм підшкірну жирову клітковину і, відповідно, згладити той дефект або деформацію, яка там є. З приводу ширини носа після введення філерів, тут також треба розуміти, що філери бувають різні, вони бувають різної щільності, по-перше, а по-друге, філери можуть мігрувати. Вони можуть переміщуватись під шкірно-жировій клітковині, і якщо ввели в якусь зону якийсь об'єм філера, він може мігрувати, він може спуститись на скат носа з одного або з іншого боку. Це може мати певною мірою негативні естетичні наслідки, може контуруватись, пацієнт може це бачити, йому це може не подобатись з одного боку. З іншого боку, це введення його можна нівелювати шляхом введення гіалуронідази, препарату, який розщіплює гіалуронову кислоту. Якщо ми вводимо філер у пацієнтів з горбинкою, то зазвичай це робиться Або вище горбинки, або нижче горбинки, для того, щоб згладити саме цю лінію. За рахунок цього ніс не стає меншим, він стає завжди тільки більшим. І в деяких випадках, якщо над горбинкою є дуже велике заглиблення, наприклад, в цій зоні між очима, то це може виглядати дуже гарно і дуже естетично. Але треба коректний пацієнт під цю методику. Зазвичай препарати з гіалуронової кислоти, вони стоять два роки, два з половиною, три роки. Але в деяких випадках вони можуть стояти і довше. Якщо ж ми кажемо про результати проведення філерів після ринопластики, то в деяких випадках вони нам дуже сильно допомагають, і ми зазвичай направляємо пацієнтів до косметологів, які займаються постійно ін'єкціями. Єдине пересторога, щоб ці препарати вводили за допомогою канюлі. До нас, буває, звертаються пацієнти, в яких вже стоять філери, і зазвичай ми їм рекомендуємо розчиняти їх перед хірургічним втручанням, тому що нам важливо побачити саме тканини, які вони є, для того, щоб у нас не було якихось похибок під час хірургічного втручання. Якщо філер розчинити, ми бачимо, ну, дійсний контур, дійсні там горбинка, там товщина шкіри, там м'які тканини, там хрящова тканина, ми можемо диференціювати цю тканину. Якщо ж в тканинах стоїть філер, він може давати додатковий об'єм. І нам складно оцінити в кінці операції наш результат, тому що ми розуміємо, що цей філер через рік, через два, через три розсмокчиться, в цій зоні буде якась ямка або дефект тканини. У нас були випадки, коли під час операції ми знаходили філер в носі, нитки, які були поставлені раніше лікарями, і пацієнт не попереджував з приводу цього і не казав про те, що відбувалися якісь ін'єкції. В деяких випадках пацієнти, я не розумію навіщо, скривають цю інформацію від хірурга. Тому я раджу всім попереджувати своїх хірургів з приводу того, що вам робили з носом, тому що такі ситуації вони можуть, по-перше, подовжувати тривалість операції, по-друге, тактика хірургічного втручання може змінюватись. В деяких випадках нам треба брати додаткову хрящову тканину для того, щоб знівелювати або згладити певні якісь нерівності, які можуть бути знайдені під час операції. Для нашої пацієнтки все закінчилось хеппі-ендом, але тим не менше так робити не можна. Якщо стоїть питання, чи робити філер, чи робити операцію, то я рекомендував пацієнтам поспілкуватись і з одним, і з другим спеціалістом, і спеціалістом, який робить контурною пластикою, займається і вводить філер, і поспілкуватись з хірургом, і почути його точку зору, чи взагалі він вважає в даному випадку доцільно робити контурну пластику і вводити філер саме в ніс. Тому що лікар пояснить свої якісь аргументи і контраргументи, хірург мається на увазі, пояснить свої якісь аргументи, контраргументи, а косметолог пояснить свої контраргументи. І, можливо, якраз в цій дискусії пацієнт зможе прийняти правильне рішення, що ближче йому робити в тій або іншій ситуації. Деякі лікарі колять дипроспан для того, щоб зменшити ніс, інколи колять його в кінчик носа або в спинку носа.
Я не раджу це робити пацієнтів, яким не виконувалась ринопластика до того, тому що суттєво на форму носа це не вплине, але це може викликати атрофію шкіри. Цей препарат ми використовуємо після ринопластики, він використовується в певному розведенні і для того, щоб локально зменшити набряк в тому чи іншому місці або щоб зменшити фіброз. Якщо ж вам пропонують вколоти дипроспан для того, щоб зменшити ніс або якимсь чином на нього вплинути без операції, як метод нехірургічної корекції форми зовнішнього носа, відмовляйтесь, це не призведе ні до чого гарного.